Розслабити руку. Притискай.
Христині 12. Щойно вона отримала щеплення від вірусу папіломи людини.
Це не боляче. Це, ну, в принципі, це легко, це не страшно.
Цю вакцину мама школярки шукала 3 роки. Хоч на рак шийки матки в їхній родині ніхто не хворів, дуже хотіла застрахувати доньку від такої небезпеки.
Коли їй настало 9 років, цікавилася, де можна зробити, що можна зробити.
Для чого вакцинуватися проти ВПЛ? Бо це єдиний ефективний спосіб вберегтися від вірусу папіломи людини, який є причиною приблизно 5% усіх онкозахворювань. У Луцьку від сьогодні почали щеплювати дівчаток 9-14 років. Вакцину закупили за кошти бюджету громади. Нині вакцинація відбувається лише в міській дитячій поліклініці.
В цьому процесі буде брати участь і наше медичне об'єднання, так як там сімейні лікарі і педіатри також є, і вони мають також контингент тих самих дівчаток від 9 до 14 років.
Зараз Луцьк має 283 дози гардасилу. Цього вистачить на вакцинацію 119 дівчаток. З нового року, запевнили представники влади, планується наступна партія. Загалом програма розрахована на 5 років, себто охопить чималу кількість дітей. У медзакладі певнять, у сім'ях розуміють, що це важливо для їхніх дівчаток.
Ми вже провели опитування. Приблизно, якщо взяти кожного лікаря, то десь приблизно по 100 діток, ну, дівчаток, якого контингенту вони підлягають на це щеплення, є у нас на цьому списку.
Тобто сумарно понад 3 тисячі?
Так, понад 3 тисячі.
Оксана привела на вакцинацію двох доньок. Інформацію дізналась від педіатра. Процедура запису, каже, проста – додати прізвище дітей у лист очікування і чекати дзвінка.
Я вже давно про це дізнавалася, про дану вакцину, і задумувалася над цим. Добре, що зараз є така програма і виділила Луцька міська рада кошти для цього. Це просто супер. Звісно, якби не було такої можливості, то ми б купували, так.
Батьки, які не хочуть чи з якихось причин не можуть чекати своєї черги, можуть придбати вакцину в аптеках. Згідно з інформацією на сайті пошуку медикаментів, чотирьохвалентний гардасил є в двох аптеках Луцька. Ціна щонайменше 4 тисячі. Утім, є варіант замінити цю вакцину дешевшою.
Їх всього в світі два: чотирьохвалентна гардасил, яку закупили колеги, і двовалентна Церварикс. Тобто двовалентна захищає лише від двох типів вірусів, гардасил чотирьохвалентна від чотирьох.
На Волині діагноз рак шийки матки лише протягом 2020 року встановили 51 жінці. 36 з них, на жаль, померли. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.